Міні-макет потопа в Одесі. Тобто виливаємо воду на бетон. Дивіться, виливаю відро води на бетон, дивіться, куди вона стікає вся. Стікає вся вниз, куди, ну, куди нижче, туди стікає. Дивіться, там потекла, да, трошки далі, і ось отут вона вся потекла. Тобто, якби георешітка лежить, я вам зараз в слідуючому відео покажу. Коли лежить георешітка, вся ж вода, вона просто, виходить, просочується тако туди вниз. Вона не стікає, да, в ямку десь якусь ложбинку. Вона просто вниз просочується. От коли це чуть-чуть бетона, а коли все місто в бетоні, парковка на тисячі квадратних метрів в бетоні, так вся ж вода там з тисячі цих квадратних метрів стікає десь в одне місто. І якщо багато, відповідно, опадів, так як вийшло в Одесі, вона просто фізично не встигала сходити через ці каналізаційні лівньовки. От вам, будь ласка, от георешітка нічим не уступає бетону. Це польська InovGreen, вона витримує нагрузку до 1000 тонн на квадратний метр. Тобто на парковці стелить можна спокійно. І легкову машину витримує, буса, джипа, КАМАЗа, фуру, вона це все витримує, трактори якісь. Тобто георешітка, ну, це ідеальний варіант для парковок, ідеальний варіант для пішохідних, наприклад, доріжок. Польська InovGreen, пишіть, дзвоніть, кому потрібно, кому цікаво. Буду вас консультувати, і ви зрозумієте, що це топовий продукт, нічим не уступає бетону і по крепості так само буде крепше ще навіть, чим деякий бетон.